Всім привіт! Вітаю! Сьогодні я вперше куштую екзотичний фрукт ківано, або його ще називають африканський огірок. Також його називають рогата диня. І зараз я його розріжу, скуштую, скажу, який він на смак, а потім розповім один цікавий факт про ківано. Ну що, почнемо? Дивіться, яке воно м'ясисте! Я спробую його на смак. О, живе. Ням-ням-ням-ням. Приємне, водянисте, кисленьке, вираженого сильно смаку немає, але приємненьке. Таке кисленьке, свіженьке, доволі смачне. Кажу вам, якщо хочете, можете скуштувати. Ну, доволі хороший фрукт. І, до речі, пам'ятаєте те, що я вам хотів розказати одну цікавинку про ківано? Так ось, слухайте. Ківано в Африці рятує людей від спеки. Вони його їдять, і воно дуже водянисте, як я і сказав. І воно так рятує людей. А також його їдять птахи, гризуни, також різні копитні Африки. Ну і це всі цікаві факти про ківано. Вдруге, ждіть ще як відео від мене. І всім до побачення. Хорошого дня!